Так, ну що, настав той день, коли збулася одна з моїх таких міні-мікро мрій, і я думаю, м- е, мрії кожного чоловіка, е, попрацювати трактористом. Сьогодні працюємо е, трактористом на нашій джі сі бі-шки. Е, грузимо тюки, збираємо полю, грузимо тюки. Поки що виходить прикольно, проблемно, тому що в мене ніколи не було досвіду. Але в цілому кайфово, і коли ти бачиш, воно у тебе все краще і краще виходить, воно тебе реально мотивує. Я там недавно е, робив пост, що спортсмени тебе не будуть критикувати за те, що ти ходиш на тренування або тренуєшся, співаки за те, що ти співаєш, тільки будуть критикувати ті люди, які е, нічого не роблять. А там, до речі, ще про бізнесменів. Якщо ти почнеш власну справу, бізнесмен тебе також ніколи не буде е, критикувати. Так само у нас хлопці-трактористи і водії, які працюють, е, не критикують, навпаки, підказують. Можливо, це тому, що я власник, а ще, я думаю, це одна причина, тому що людяність в першу чергу. Дякую.